Ось чому це не працює. Скинути пару кілограмів, отримати підвищення, заробити більше грошей, відчувати, що твій успіх залежить від результату, який ти можеш отримати тільки зараз, і через таке мислення ти постійно зупиняєш себе від досягнень. Хочеш дізнатися, чому ти не досягаєш результатів, незважаючи на всі свої зусилля? Ми живемо в епоху миттєвих результатів. Всі хочуть отримати все й одразу і зараз. Схуднути за тиждень, досягти успіху за місяць, але так не працює. Що робити? Замість того, щоб хотіти результат за один день, створи систему маленьких кроків. Став реалістичні цілі, рухайся поступово. Результати з'являться, але з часом. Не чекай миттєвого результату. Почни діяти сьогодні маленькими кроками, доходячи до своєї висоти.